Заздалегідь хочу подякувати компанії Fifine за те, що вони мені надали мікрофон для огляду. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Letsplay Українською, і сьогодні я вам буду демонструвати огляд студійного конденсаторного мікрофону від компанії Fifine моделі Ampligame A6T. Давайте для початку подивимося цінову категорію для даного мікрофону. Продається мікрофон взагалі в двох кольорах, це в чорному та білому. Але на сайті є каталог, я його бачу тільки в чорному кольорі. Ну, не переживайте, я думаю, що полазивши по інтернету, можна знайти і в білому кольорі. На сайті є каталог, ми з вами можемо порівняти ціни і подивитися, де він продається за найдешевшою ціною, а де за найдорожчою. Для цього ми сортуємо за ціною і можемо з вами подивитися, що мінімальна ціна даного мікрофону 2430 гривень. Середня десь приблизно 2600 гривень, це сама найпопулярніша ціна в усіх магазинах. І сама дорога ціна це 4490 гривень. Давайте же ми, друзі, подивимося, скільки ж коштує даний мікрофон на офіційному сайті Fifine. На офіційному сайті Fifine, звідки я вам раджу купувати даний мікрофон, він коштує 2600 гривень. Ціна, як для студійного конденсаторного мікрофону, досить приємна і недорога. І незабаром ви дізнаєтеся чому. Друзі, хочу наголосити на тому, що весь цей огляд буде записаний на даний мікрофон без ніякої обробки та без ніяких ефектів. І оцінити якість мікрофону ви зможете відповідно прямо зараз. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам якість звуку цього мікрофону. Огляд сьогодні буде в такому досить цікавому форматі, не в такому, як ви бачили минулий огляд, буде огляд сьогодні в режимі живого коментування. Я заздалегідь підготував невеличкий п'ятихвилинний відеоролик, в якому я показав все-все-все, що можна про цей мікрофон, і я час від часу буду показувати його і розповідати все про цей мікрофон. Давайте не будемо довго затягувати, поїхали. Ми з вами, друзі, розпочнемо з комплектації. Комплектація мені прийшла ось в такій ось великій, досить класній коробочці. Коробочка виконана в їхньому традиційному дизайні синьо-фіолетового кольору, що мене дуже-дуже приємно здивувало.
Коли ми відкриваємо коробку, ми з вами бачимо ось таку інструкцію з користування даним мікрофоном та тим, як його встановити. Прибираючи поролонову накладочку, ми з вами бачимо все, що знаходиться в даній коробочці. Відповідно, всі комплектуючі даного мікрофону і те, що мене приємно здивувало, це те, що для кожного був зроблений окремий отвір. І так, почну я зліва направо. Зараз я дістаю дріт з переходом від Type-C до USB, дріт довжиною, по-моєму, 2,5 метри. І, звичайно ж таки, з такою силіконовою накладочкою на USB, для того, щоб був якийсь захист на ньому. Далі йде в нас поп-фільтр з їхнім ледь помітним логотипом посмішкою. Його, на жаль, на відеоролику не видно, хоча якщо придивитися, то можна його побачити. В житті його видно, але там є їхній логотипчик. Далі я дістаю зараз сам мікрофончик, який відразу вже вмонтований на противібраційний павук та на спеціальне кріплення до пантографа. Далі йде саме кріплення до столу. Ось ця сама чорненька штучка, сама стійка, вона виконана із високоякісного пластику, а саме кріплення, воно виконане з металу, що збільшує його довговічність. Правильно, тому що при першій же спробі покрутити пантографом мікрофону, він не зламається, в цьому є велика гарантія. Але це ще не все. Знімаючи першу частину цієї поролонки, ми з вами потрапляємо в, скажімо так, друге дно цієї коробки, де лежить так тихенько, красивенько сам пантограф. І так, тепер давайте про сам мікрофон. Він виконаний з високоякісного пластику, що зменшує його вагу в порівнянні з тим же Samson C01U Pro або Blue Yeti майже в 2 рази. Його вага разом з противібраційним павуком складає 135 грам. Ну що, друзі, тепер давайте пройдемося по самому керуванню мікрофону. В нижній частині нашого мікрофону знаходиться ось такий регулятор гучності мікрофону, або ще, як його називають, регулятор підсилення. Не знаю, чому його так називають, мені легше його називати регулятор гучності. На верхній частині нашого мікрофону розташовується ось така сенсорна кнопка ввімкнення та вимкнення мікрофону, що є дуже зручним і дозволяє нам з вами не залазити в налаштування комп'ютера. RGB-підсвітка в даному мікрофоні – це не просто яскрава й декоративна деталь, але й індикатор того, що мікрофон готовий до роботи. Як тільки мікрофон буде успішно підключено, він почне світитися. Декілька секунд тому ми з вами подивилися, що коли ми з вами натискаємо на сенсорну кнопку в даному мікрофоні, то вимикається її підсвітка, що є теж сигналом того, що мікрофон вимкнений. Даний мікрофон має кардіоїдне спрямування. Що це означає?
Це означає, що мікрофон буде улавлювати тільки ті звуки, які знаходяться попереду нього. А ті звуки, які знаходяться збоку або позаду, він улавлювати буде або тихіше, або не буде улавлювати зовсім. Це на сьогоднішній день дуже популярне спрямування серед мікрофонів, так як воно дозволяє позбутися небажаних звуків та шумів на фоні. Давайте тепер я вам покажу, як встановити цей мікрофон на ваш стіл. Перше, беремо кріплення до столу і закріплюємо його там, де буде розташовуватись наш з вами мікрофон. Далі вставляємо пантограф в кріплення та фіксуємо його на ньому, але не сильно, щоб ми могли переміщати пантограф ось так в різні сторони. Потім беремо наш мікрофон і закручуємо його так, як це буде показано зараз на екрані. Далі вставляємо поп-фільтр паралельно мікрофону на спеціальну пластмасову стійку. Зараз ви побачите це на екрані. Якщо ви правильно вставили поп-фільтр, то має бути ось такий ось щелчок. Отакий от. Ви його зараз чули. Ну і далі вставляємо Type-C в мікрофон. USB вставляємо в комп'ютер. Чи працює наш мікрофон чи ні, нам з вами покаже RGB підсвітка. Ось вона тільки що засвітилася, і значить ми можемо ним тепер користуватися. Тепер, друзі, покажу вам деяку проблему, з якою я зіштовхнувся при користуванні даним пантографом, і тим, як його вирішити. Проблема була в наступному. Дивіться. Не дуже зручно, правда? Що ж мені допомогло? А допомогло мені просто те, що я з нижніх частиночок познімав дані пружини. Відосик не мій, відосик я знайшов в інтернеті, тому не судіть строго. Все, і тепер пантограф у нас з вами не шевелиться. Моя думка з приводу цього мікрофону така. Якщо ви блогер або стрімер-початківець, або просто хочете грати в онлайн-ігри з друзями, хочете, щоб вас було нормально чутно, або ж просто для зум-конференції або презентацій, то ось цей мікрофон саме для вас.
Адже всього за 2600 гривень ви отримуєте повну комплектацію, якісний звук і, звичайно ж таки, RGB підсвітку. Це, до речі, перший мікрофон на моїй пам'яті, в якому я майже не знайшов мінусів, ну, окрім раніше сказаного пантографа. Коротше, мікрофон просто клас. А як вам даний мікрофон? Як вам його якість звучання? Чи купили б ви собі такий мікрофон? Напишіть в коментарях під цим відео. Ну, власне кажучи, ось такий ось у мене вийшов простенький огляд. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не були підписані, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові сповіщення про вихід нових відеороликів. Також не забувайте коментувати, ділитися моїми відеороликами з друзями і донатити на ЗСУ. Я вам бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.